У разі необхідності повторного отримання документа, що засвідчує реєстрацію у державному реєстрі, з причини його втрати або зіпсування, кажуть податківці, фізична особа повинна подати до податкового органу за місцем свого обліку чи за місцем отримання доходів заяву про внесення змін до державного реєстру.
В заяві за формою п'ять Д Р зазначають дані, зазначені в паспорті, а також в документах, що передбачають зміни до них. Якщо ж в документах, що посвідчують особу, відсутня інформація про реєстрацію місця проживання, тоді необхідно пред'явити довідку про внесення інформації до Єдиного державного демографічного реєстру та видані документи, що, ну, які складаються у формі витягу з реєстру.
Якщо громадяни, окрім картки платника податків, втратили також і паспорт, то в такому випадку спочатку їм потрібно звернутися до Державної міграційної служби та отримати згідно встановлених правил новий паспорт.
Громадяни України, які проживають або перебувають за кордоном та не можуть прибути до відповідного контролюючого органу в Україні, у разі необхідності внесення змін до Державного реєстру або отримання документа, що засвідчує реєстрацію фізичних осіб у Державному реєстрі, можуть надіслати поштою на адресу Державної податкової служби України.
Документ, що засвідчує реєстрацію у державному реєстрі фізичної особи, яка проживає або перебуває за кордоном та не може прибути до відповідного контролюючого органу в Україні, може бути надісланий до закордонної дипломатичної установи України за місцем знаходження. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.